Наше сакральне жіноче коло в єднанні з природою. Як часто ми собі кажемо «я повинна». Я повинна бути ідеальною, я повинна добре виховати дітей, я повинна гарно готувати, я повинна бути розумною, стрункою, красивою, я повинна бути чемною, терпіти, триматися. Голосом кого із близьких звучать ці слова у вашій голові? І я зараз не про те, що ми повинні відмінити всі ті соціальні ролі, які ми маємо в житті, а про те, що там, де є слово «повинна», вже закладено стан провини. Винна у всьому, що не вийшло або, можливо, не вийде. А це постійний стрес, який ми навіть не помічаємо. Бо коли ми робимо стану повинності, щоб сподобатись, зі страху, що не приймуть, там ніколи не буде радості. Наші практики були саме про відпускання емоційних станів, повинностей, що накопичились у нас з дитинства, і трансформацію стану «я повинна» в стан «я хочу», «я можу», «я обираю». Нашими інструментами були нитко-терапія, розстановки на піску, музична терапія та глибока робота з глиною. Дякую кожній за довіру і ваш шлях.